Друзі, вітаю! Мене звати Олександр Луценко, і сьогодні ми будемо запускати товарний бізнес практично з нуля. Так, сьогодні рубрика «Товарка практикум», і тому сьогодні ми будемо не тільки все обговорювати, а я буду все і показувати. Добре, що сьогодні у нас по плану? Це вибір товару, ми розберемось, як знаходити і де шукати постачальників, створимо сайт, розберемо структуру сайту, яка сама продає, підключимо CRM-систему для сайту, також підготуємось до реклами і розберемо декілька варіантів запуску Facebook. Також покажу, як запускатись на повідомлення. Повідомлення в Messenger буде дуже цікаво, тому дивіться це відео до кінця. Добре, поїхали. І перше, ми вибираємо товар. Я переходжу до своєї рубрики, це пошук трендів.
Формат фото.
Якщо не підписали ще на мій канал, то, звичайно, підпишіться прямо зараз, тому що в мене є така рубрика, в якій я показую, як знаходити трендові товари.
Товар
І один із таких трендових товарів, який я вже оглядав, ми зробимо на нього лендінг і запустимо в рекламі Facebook та Instagram. Ви бачите на екрані.
гривень. Продають товар через лендінг.
Я цій щітці дав оцінку 7 із 10. Давайте просто зайдемо в AdHeart. Це спецсервіс, який нам покаже рекламу Facebook та Instagram. І давайте просто знайдемо деякі креативи. Ось, дивіться, креативи. Ось такий сайт, лендінг, так, 299 гривень. І по такому шаблону ми будемо робити свій лендінг. Але перед створенням лендінга нам треба ще розібратись з таким питанням. Мене в коментарях питають: розкажи нам, де знаходити постачальника. Добре, дивіться, де знайти постачальника. Але, по-перше, і саме важливе, ми не закупаємо товар до того, як ми не отримаємо достатню кількість лідів, тобто до того, поки нам товар буде вигідним. Коли нам товар вигідний, тобто ми отримали ліди, ми їх прийняли, і ми розуміємо, що так, нам це вигідно, тоді ми замовляємо товар. До цього ми не замовляємо товар. Ми знаходимо постачальника, щоб розуміти приблизну оптову ціну, тобто ціну, по якій ми будемо закупати, щоб розуміти, яка у нас буде маржа, тобто це там роздрібна ціна мінус закупка, це наша маржа виходить. І від цієї маржі ми повинні розуміти, нам буде вигідно далі продавати цей товар, тому що від маржі ми ще віднімемо рекламу. Тобто, якщо наша маржа там буде 200 гривень, або 150, або там 300, або 350, а наша реклама буде 100 гривень, то там 350 мінус 100, там 250 гривень. З кожного ліда ми будемо отримати 250 гривень, але там, звичайно, ще треба викупи, відправка, ну там ще є кости, є ще витрати, але ми повинні розуміти, яка наша закупка. Добре, де шукати постачальників? Це Google пошук, Prom.ua, OLX.ua, телеграм-канали та групи по ключовим запросам OptDrop, дропшипінг, також Китай і дропшипінг платформи, які є на ринку, у яких є також товари. Але, звичайно, там не оптова ціна, там ціна по дропшипінгу. Але плюс в тому, що ви не закупаєте товар. До речі, я сьогодні покажу, як ми запустимо товар по дропшипінгу в одного із постачальників на повідомлення, тому дивимось далі. Добре, наступний блок – це створення сайту. Де ми можемо знайти матеріали для нашого сайту? Це, звичайно, конкуренти. Ми вже з вами розібрали. Ось один з таких конкурентів. Так, можна ще десь знайти. Дивіться, ще один якийсь лендінг. Такий самий, буквально злизаний. Цей сайт не працює. Четвертий сайт ми знайшли, два однакових, один не працює. Ну ось четвертий, також з цього сайту можна брати інформацію. Тобто ми знаходимо такі сайти і беремо з них інформацію. Також нам може допомогти ChatGPT в цьому. Сайт ми робити будемо на конструкторі сайтів LPMobi. Тут є безкоштовний один лендінг, тому це буде безкоштовно повністю. Перший лендінг, далі вже три лендінга будуть коштувати в місяць 199 гривень, 10 лендінгів 599 гривень, не дуже дорого. І тут всі лендінги, які мають структуру, яка сама продає. Також тут лендінги зроблені по правильній структурі, зроблені як потрібно в товарці, конверсійні лендінги по всім правилам, тому по цим лендінгам можна і вивчати, як робити лендінги. Дивіться, ще які в нас лендінги є. По-перше, у нас є фен щітка для волосся, бачите, міні-лендінг, це взагалі одноекранник, і інший лендінг помічниця зробила, це вже побільше лендінг є ось головна сторінка, акція. Треба ще було, звичайно, додати кількість, тобто там, плюс, якщо ви дві берете, то буде знижка. Ну нічого, це допрацюємо. Залишилось 7 штук по акції. Добре, опис, характеристики, переваги, відео. А ну, що за відео? Ну, звичайно, вставлено з якогось каналу, але потрібно краще заливати на свій канал. Відгуки. Ну, звичайно, можна доробити, але для тесту такий лендінг підійде. Далі, що нам далі треба робити? Ви бачите, в мене зроблено 4 лендінги. Ми переходимо в мої лендінги, і ось цей перший лендінг – це великий, да, довгий лендінг. Що ми тут будемо робити? Нам потрібно під'єднати CRM-систему. Яку CRM-систему? Ми під'єднаємо LP CRM, під'єднаємо для того, щоб ми отримували заявки саме в неї і там вже обробляли всі заявки. Тут можна опрацьовувати заявки в Новій пошті, в Укрпошті і під'єднувати IP-телефонію. Також тут є тестовий період 14 днів, ціни від 9,99 доларів, 200 і максимальний Corporation 150 доларів. Але той функціонал, який тут є, він один із найкращих на ринку, це точно для товарщиків, якого є об'єми, тому що тут є і маркетплейси, тут є і продвинута статистика, аналітика, можна все рахувати, ви бачите, товари, маржу, середній чек, ну досить, досить крута CRM-ка, зроблена товарниками для товарників. Добре, у нас вже є аккаунт, ми зареєструвалися, зараз я в нього зайду.
Так, переходимо до нашої CRM і потрібно нам створити ключ API. Так, ми його створюємо, збережемо налаштування. І цей ключ API ми маємо вставити в інтеграції, в наш кабінет LPMobi, токен. І ще ми маємо вставити наш піддомен, тобто назву нашої CRM. Це ми зберігаємо, переходимо в мої лендінги, тут нажимаємо «Редагувати», далі CRM, включити, бачите, включити в LPCRM, і нам потрібно створити товар. Я вже створив: електроніка, фенщітка, ID товару номер 5, ставимо 5 і тут 1. І далі просто ми маємо протестувати наш товар. Ваше замовлення прийнято чи відправлено. Далі ми маємо подивитись. Бачите, тест є, тільки но зайшов, фенщітка, все є, чудово. CRM підключена. Далі ми вже тут приймаємо наші замовлення, обробляємо, ну і відправляємо товар, відправляємо смс, ну це вже інша історія. Добре, поїхали далі. Наступний крок: нам потрібно запускати рекламу. Але якщо у вас не один аккаунт і у вас їх декілька, 5, 10, навіть 3, 2, то вам потрібно використовувати Undetected браузер, щоб просто бути анонімними і щоб у вас просто не банились аккаунти. Я буду використовувати Antic Octo Browser. До речі, по промокоду LP для вас безкоштовно 4 дні по тарифу стартер для нових користувачів. Тому, якщо у вас ще нема Антика, то Octo Browser я рекомендую, можете ним користуватися. Antic, також проксі, ну і аккаунти – це ще доп. Витрати, які є в товарці або в арбітражі. По проксі також мене запитували, де їх брати, тому що в минулих відео я показував, що є досить по непоганій ціні і по якості українські проксі. Якщо вам потрібні не українські проксі, якихось других гео або IPv4, IPv6, то я рекомендую також Proxy Seller. У них є різні проксі, але, звичайно, для того, щоб запустити рекламу в Facebook, нам потрібні мобільні проксі. Мобільні проксі в них коштують, наприклад, Україна $40, є також Польща $55, є інші держави, так, бачите, Румунія, Португалія, ну, також є Shared проксі, це коли на одному проксі ще інші користувачі сидять, ну і $14 LifeCell, ну не досить дорого. Звичайно, не зрозуміло, що там, скільки цих користувачів, да, і що вони там запускають. Це треба дізнаватися, але не досить дорого, і $14 досить навіть приємний тариф для запуску реклами. Ну і ще один момент, ви можете роздавати свої мобільні проксі свого телефону, це ще як один такий варіант. Але Proxy Seller, до речі, по промокоду LPCRM буде знижка для вас 15% на різні проксі. До речі, на мобільні буде знижка 10%. Тому, якщо вам потрібно, користуйтесь, лінк буде також в описі.
Ну а ми поїхали далі. Коли в нас вже є антидетект, є у нас аккаунт, є у нас проксі, то нам потрібно запускати рекламу. Для того, щоб запускати рекламу, нам потрібно перше створити fanpage. Ви бачите, ось, щоб її створити, я не буду показувати, але заходимо в сторінки і тут уже створюємо. Це по-перше. По-друге, нам потрібно прив'язати карту. Коли саме в'язати карту, є два моменти. Це перед запуском реклами або в кінці, коли ви вже запускаєте рекламу. По-різному рекомендують. Частіше всього ми в'язали карти перед тим, як запускати рекламу, тому що ми ще давали якийсь час на відлежування цієї карти, там від 12 годин, бувало 24 години, бувало, звичайно, і менше. Треба все, звичайно, тестувати. Але від 12 годин це як мінімум ми давали завжди відлежку. Ну і у нас буде декілька варіантів, щоб запустити рекламу. Ви бачите в кабінеті, деяка реклама вже запущена. Запущена вона сьогодні, навіть є ліди. Це повідомлення в Messenger, який, я казав, ми також розберемо. $28, $14 ціна за переписку. Я покажу, як це зробити, але ми настроїмо рекламу на фенщітку. Ось фенщітка, у мене збилось відео, тому я вам покажу ще раз, як її настраювати, цю фенщітку. Для мене це не буде проблемою. Ми переходимо в ліди, далі ми створюємо рекламу вручну. І перше налаштування, ми тут можемо написати фенщітка. Далі можемо поставити бюджет 400 на саму компанію. Нажимаємо кнопку далі. Тут вибираємо сайт. Сайт. Що ми маємо далі зробити? Ви бачите, LeadSpeak у нас є активний, і нам потрібно код пікселя. У мене вже просто був створений піксель, тому що в мене збилось відео, я до цього його створив, тому у вас буде чуть по-іншому, але ви створите цей піксель, я думаю, без проблем. Я беру цей піксель, ви бачите, ось він, 0.8, я його вставляю сюди, в строку браузерну, щоб вам було видно, і просто далі маю перейти в кабінет LPMobi, і тут редагуємо сайт, і там, де аналітика, просто вставляємо наш піксель. Є. І далі, як нам перевірити, у нас повинно бути розширення Meta Pixel Helper. І давайте протестимо 1, 2, 2. Ваше замовлення прийнято. І дивіться, і тут в нас показано лід. Да? Повертаємось в Facebook. Ми тут маємо вибрати ціль саме лід. Дивіться, чому лід? Тому що тут лід і тут лід. Якщо ми виберемо якусь іншу ціль, то реклама у нас буде не відстукуватись в кабінеті Facebook. Далі ми тут можемо вибрати гео. Також у нас є вже деякі аудиторії, пол, бачите, можна на фенщітку, звичайно, вибрати тільки жінок.
Да, це буде логічно. Ну, звичайно, чоловіки, ви скажете, можуть купляти своїм жінкам, але давайте тестуємо як рекламу. Перша група оголошень на широку, просто не вибираємо нікого. Іншу можемо групу оголошень зробити на жінок, а ще одну, там, наприклад, на жінок якийсь інтерес. Але дивіться, чим вужче ви робите аудиторію, тим дорожче ваша буде реклама. Тому чому заходить часто на широку? Тому що ціна показу дешевша, чим, наприклад, якась там конкретна аудиторія дешевша. І коли Facebook починає показувати рекламу, він не завжди, але буває, знаходить аудиторію, яка конвертить, і потім він показує тим людям, які сконвертили. І так ваш піксель навчається, і ваша реклама становиться дешевою і вигідною, тому що спочатку знайшли дешеву аудиторію, яка конвертить, і потім реклама показується схожим користувачам, які купують. Добре, далі. Що нам далі потрібно робити? Нам потрібно вставити зображення. У нас вже є наша реклама, у нас вже є наш креатив. Далі ми вставляємо текст. Нам потрібно зайти в AdHeart, тут знайти текст, який нам буде більш-менш підходити. Ось цей текст непоганий. І також я рекомендую вставити заголовок. Заголовок зараз покажу, який може бути. Купуй із знижкою і рейтинг ось такий от. Ну і останній крок – це ми вставляємо сайт. Ось цей сайт, але ми також додаємо туди UTM-мітки, щоб потім розуміти і в CRM, і якщо ви з трекером працюєте, або навіть в кабінеті в LPMobi, розуміти, яка аудиторія, який плейсмент, яка компанія спрацювала для аналітики, для того, щоб просто далі оптимізувати рекламу, яка реклама конвертить, які заявки приймаються, це для вас буде дуже корисно. І далі ми запускаємо рекламу, і на цьому моменту, якщо ви не прив'язали карту, буде віконце, де ви прив'язуєте карту. Або ще один момент, ми можемо зайти в білінги і платежі і там прив'язати карту. Да? По налаштуванню реклами я закінчив, а ось по картці, дивіться, в мене вже прив'язана карта 5880. Зараз покажу, що це за карта, де я її взяв. Сервіс VPN, карта 5880, ви бачите, Facebook Ads була прив'язана і, до речі, реклама була запущена, вже навіть є витрати деякі, і навіть ви бачили два ліда. Я потім покажу ліди, що там за ліди. Сервіс VPN – це сервіс по картам, платіжним картам. Поповнення від $30, від $100 карти безкоштовно можна відкривати. Також є 46 рекламних бінів. Біни – це ось ці там 6 цифр перші, 36 різних банків із 8 країн. Безкоштовне обслуговування перший місяць та безкоштовні деклайни. Тобто, коли невдале списання з карти, цей сервіс не бере ніяку комісію з цього. Це не всі роблять, до речі, деякі сервіси Беруть комісію за те, що Facebook не списав гроші. Звичайно. Ну, тут є також різна комісія на поповнення від 2,5%, звичайно, які у вас оберті по картам. Також тут є командна робота, можна створити команду, додавати своїх членів команди, купляти їм карти та поповнювати аккаунти. Добре, ну головне в таких сервісах це те, що коли ви підв'язуєте карту, ваші просто аккаунти не банились, за це відповідає свіжість бінів, не заюзаність їх. Тому дивіться, по прикладу я прив'язав карту і в мене реклама, в принципі, запустилась досить непогано. До речі, давайте покажу вам, як запустити рекламу через фанпейдж на повідомлення. Нам потрібно перейти на нашу, наприклад, фанпейдж, тому що по Ads Manager я закінчив. А тепер нам потрібно перейти на фанпейдж. І що ми тут робимо? Дивіться, чудова сукня. Я перейду до постачальника по дропшипінгу. Сукня 370 гривень. Ця сукню можна, звичайно, продавати по дорожче, там треба думати, по скільки продавати, можна по 599, по 699 гривень. Ну, треба тестувати. І я зробив ось такий креатив. Ви бачите, натисніть нижче, дивіться, офер. Звичайно, офер можна було покраще зробити. Далі характеристики і переваги цього товару. І це називається заклик до дії. Натисніть нижче для отримання такої інформації. Це ось. Ну і бачите, цю рекламу також одобрили. Добре, покажу, як це зробити. Я збережу іншу картинку. Я візьму цей текст. Я зроблю зараз ще один запуск реклами. Ми додамо той же самий текст, просто додамо іншу сукню. І на прикладі цьому я просто покажу, як запустити рекламу на повідомлення. Ми нажимаємо «Просувати», так. Далі. Ціль більше повідомлень. Тут можемо написати те, що хочемо. Так, текст пишемо. Далі вибираємо аудиторію. Можемо вибрати, наприклад, тільки жінок, Україна, ну і зберігаємо. Все. Тут ми показуємо, скільки днів ми будемо крутити. 10 днів, це по 300 гривень в день. Карта у нас вже готова. Ну і далі нажимаємо «Відправити». Карта у нас також прив'язана, да, я вже показував. Ну і досить непогано, я думаю, запуститься знову реклама. Перейти в центр реклами. Добре. Так, дивіться, ну у мене вже є деякі результати. 3 ліда за 30 гривень, 10 гривень лід. Нам що потрібно зробити? Нам потрібно зайти в нашу бізнес-сторінку, далі перейти в бізнес, Meta Business Suite, і тут ми можемо знайти наші замовлення. Звичайно, це можна зробити через інший сервіс, наприклад, SmartSender. Коли вам пишуть SmartSender, ви можете зробити навіть автоворонки, відписувати, яка ціна відразу, Відправляти відразу якесь вітальне повідомлення, або в воронці, наприклад, робити декілька повідомлень на декілька днів, але, звичайно, є там правила Facebook, які не дозволяють багато днів спамити людей, тому там можна на один день щось відправляти. І також ваші менеджери можуть переписуватись ось так, не в Business Suite, можна в Business Suite, але, наприклад, в іншому сервісі, тому що коли у вас багато різних фанпейджів, це зручніше, ніж ви будете відкривати багато бізнес-сютів. Звичайно, фанпейджі можна поєднати в один аккаунт, але якщо вас там забанять ненароком, то треба перестраховуватись. Добре, вітаю. І далі ви бачите 10 гривень лід. Ну і далі можна розмірну сітку. Я думаю, розмірну сітку ви розберетесь, де брати. Це взяти в поставщиків. Ви там вже відповідаєте, вітаю, скидуєте фото або там пишете. І так обробляєте замовлення, просто телефон, і так заробляєте гроші через переписки, через повідомлення в месенджерах. Так ви можете запускати рекламу не тільки на лендінг, але ще й на повідомлення. Ну, добре, а на цьому треба закінчувати. З вами був Олександр Луценко і рубрика «Товарка практикум». Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та пишіть свої питання. З вами був Олександр Луценко та до зустрічі. До побачення.